День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Мальмо від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге. В бильцях є місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На великих подушках гарна декоративна втяжка зі строчкою. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!